Була свідком одного питання. Прийшов чоловік, який дуже хворів. Він травмував ногу, і при посіві бак-аналізу йому поставили діагноз, висіяли синігнойну паличку.
А що було? Яка травма?
Травма була великим гвоздем, він працівник на криші, кровля. І не могли упоратися з цією ситуацією.
І проколов собі насквозь ногу цим гвоздем.
І проколов подошву, Да. І проколов ногу, і висіяли йому синігнойну паличку, з якою впоратися практично не могли. Його готували до ампутації ступні.
Розкажіть, що вже було з його ногою, як він прийшов?
Ну, щоб сказати так, сильно дуже багато виділялось гною. Синігнойна паличка, і дуже запах був, такий ж нестерпний запах був. І йому Порекомендували скористатися банею, продуктом фірми Ersag, Туреччина.
І що? Бо врачі, що вже, мабуть, не знають.
Ну, вже махнули рукою і готували до ампутації людину. 34 года чоловікові, Да, це інвалід.
Молодий хлопчик.
Він не зможе здержати свою сім'ю і всі последствия отсюда витікаючі. І тому в цю порожнину, порожнина образовалась, да, в стопі, Нерозведене боньо при перев'язці йому туди вводили в цю порожнину.
Вже вигнала, да, прямо? Кошмар.
За 3 неділі рана затягнулася.
Концентратом.
Та концентрат.
Просто промивали.
Да, просто промивали. І тому положительна, позитивна реакція получилась.
Ну, теж 3 неділі, да?
3 неділі, 3 неділі, да. Він дуже довго лежав. А при посіві баканаліза лікування антибіотиками було недоречним, тому що на все був негативна відповідь. Ну, така ситуація. Людина дуже благодарна, що його вернули до життя.
І оце ж він прийшов.
Прийшов з благодарністю до лікаря, великий букет квітів, цукерки приніс і благодарив людину. От так просто случайный случай може повлиять на На все життя.
Супер, все життя.
Поэтому
Так що про Ersag мовчать не можна.
да, Не можна.